Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Завдяки втручанню народного контролю та активності громади вулиці Промислова тепер цей провулок із освітленням. І сьогодні вперше за 20 років мешканці цієї вулиці будуть йти додому без ліхтариків. Йти додому вулицею Промисловою з роботи дорослим було моторошно. А що вже говорити про дітей, розповідала житомирянка Марина.
У нас багато сімей з маленькими дітками, у мене також є маленька донечка. І у зв'язку з тим, що вулиця не освітлюється, ввечері з дітками дуже важко гуляти. По-перше, темно, багато хто боїться, а по-друге, в нас не проасфальтована дорога, вона розбита, тому що їздять машини і ми боїмося, що десь спотикнеться дитина, впаде і, звичайно, травму остерігаємось.
Ми просили міських керівників, запрошували до нас в городок на зустріч.
Після втручання народного контролю комунальники відновили освітлення на Промисловій 9. Тепер мешканці не бояться ходити тут, коли на вулиці темно.
Сьогодні рано йшовши на роботу, я не йду, не спотикаюся, я йду спокійно, як нормальна людина.
Довше на вулиці погуляти. І коли йти до хати, то щоб не спотикатися на ями, то ми будемо вже бачити.
Спасибі за те, що прислухались і допомогли, і виручили нас.
Дуже прекрасний результат. Дай Боже, щоб так і в остальному у нас усе було, як це зараз вийшло. Ну, як говориться, добре, що хто стукає, тому відкривають. Дякуємо дуже вам.
Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.